Всім добрий день. Вітаю вас, Волинь. Це найпівнічніша точка, де посіяний наш соняшник. Ковельський район біля Варшавки, десять кілометрів від траси Варшавки, хто знає. Тут у нас посіяний наш флагман, гібрид від компанії Євросем. Називається він Старк. Ось так виглядає. Закінчується цвітіння, починає дозріватися. Бачите, оце на листочках це сліди десикації. Тут неподалік дроном оприскували рапс, десикували. І оце сліди від десиканта. А так, ви знаєте, по чистоті поля, по хворобам, по розвитку, ну, дуже добре.